Батьки сотні кропивницьких дошкільнят вимушені терміново шукати нові садочки, бо укриття, яке використовували більше року, вже не відповідає безпековим вимогам згідно постанови Кабміну. Наша Юлія Бабак розбиралася в цій проблемі.
Сигнал повітряної тривоги у садочку не вмикають, аби не лякати дітей. Після сповіщення на телефон вихователі ведуть дошкільнят в одну групу. В цьому кропивницькому садочку з початку війни частину будівлі на першому поверсі переобладнали на укриття. Ззовні стіни з вікнами заклали піском, всередині є вода, харчі і спальні місця для малюків.
Батьки спокійні, діти не стресують. Ну, якби це нам залишилося, ми дуже були б раді, але, але.
Проте таке укриття, згідно минулорічної постанови Кабміну, не є захисною спорудою. Тож працювати садочку вже у вересні не дозволять.
Деякі заклади ще користувалися тими дозвільними документами, які були до цього. Тобто там і кількість квадратних метрів була трошки інша, і інші вимоги. В цьому садочку взагалі підвального приміщення під садочком немає. Тому і його підготувати неможливо.
Єдине приміщення, яке можна використовувати тут як укриття, овочесховище, його вже відремонтували. Та вміститися тут можуть не більше п'ятдесяти дітей, тож решта, щонайменше сімдесят, мають з садочка піти. Залишити планують переважно дітей пільгових категорій. Батьки обурені.
Ну, два роки вони були, нічого страшного. Це травмується теж психіка дитини, тому що він новий колектив, нові люди.
Садочок капітально відремонтований в парковій зоні, має автономне опалення. Щоб влаштувати свою дитину саме сюди, більшість батьків заздалегідь ставали в чергу.
Коли ще в садочках холодно, у нас вже тепло. Наші діти, ну, не переносять оцих болячок. Нам залишилось рік до школи, і ми маємо зараз змінювати колектив.
Батьки кажуть, навіть готові власноруч будувати укриття.
Можна було б якось зібратися, ви, вирити на, на місці, вже я не знаю, чи лопатами, чи чим вирити і зробити, скластися.
Але вартість будівництва, каже директорка управління освіти, непідйомна, щонайменше сорок мільйонів гривень. Після хвилі обурення батьків адміністрація пообіцяла знайти кожному вихованцю місце в іншому садочку.
Ми всією групою можемо з тими ж вихователями перемістити тимчасове в інше приміщення, де є укриття.
Скоротять і працівників дитсадка, але їм обіцяють допомогти із працевлаштуванням. Аналогічна проблема ще в одному садочку Кропивницького. Та його сподіваються зберегти і заключити договір із сусіднім будинком, де є облаштований підвал. Із Кропивницького Юлія Бабак, Артур Періханян. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.